Це буде День Європи, яка підтримує українців всі дев'ять років агресії і вже чотириста тридцять дев'ять днів повномасштабного вторгнення.
В Україні з'явилося нове свято – День Європи. У країнах Є С його відзначають дев'ятого травня, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. В Україні ж раніше воно припадало на третю неділю травня за указом колишнього президента Леоніда Кучми в дві тисячі третьому. На знак єдності з Європою дату уніфікували.
І разом з усією вільною Європою дев'ятого травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде.
До Дня Європи у Брюсселі біля штаб-квартири Єврокомісії підняли український прапор на знак солідарності і непохитної підтримки нашої держави. У Львові відбулося урочисте підняття прапора Європейського Союзу над адмінбудівлею.
Важливо бачити український прапор серед інших європейських стягів. Важливо відчувати підтримку Європейського Союзу в прагненні українського народу стати частиною європейської сім'ї.
В Одесі стяг Євросоюзу теж замайорів над військовою адміністрацією.
Сьогодні ми мусимо говорити про те, що Україна стала щитом для Європи. Весь світ об'єдналися, тому що перемогли нацизм, переможемо рашизм, і це актуально на сьогодні.
А у Хмельницькому вздовж вулиць Кам'янецької і Бандери підняли прапори Є С разом із українським стягом. На кожному стовпі державні символи європейських країн, які допомагають нашій країні. Міський голова Олександр Симчишин зауважив, сам обласний центр тісно співпрацює, зокрема, з Польщею, Чехією, Литвою.
І ця підтримка насправді є величезна. Ми це так само, як місто-партнер багатьох європейських громад, це теж відчуваємо. Завдяки цій співпраці ми змогли і військових підтримувати, і громаду підтримувати, і внутрішньо переміщених осіб підтримувати, і величезну кількість допомоги передавати на ті території, які звільняло українське військо. Наше місто-побратим Чеханов, який більше десяти дороговартісних вантажів нам передав. І вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, фактично менш ніж за добу, перший вантаж зібрав без будь-яких звернень, без будь-яких прохань. Ми зовсім іншим були зайняті, а двадцять п'ятого у нас вже був перший вантаж.
Україна давно відмовилася від радянського звичаю робити із Дня перемоги циркову виставу із парадами. Українці переконані, наше майбутнє разом із Європою.
Для нас це звичайний день. Президент сказав, що День Європи. І ну так, будемо працювати. Ми Європа, ми разом з нею, вона нам допомагає у нашій боротьбі.
Будемо працювати і наближати перемогу.
Я сподіваюся, що ми, як частина західного цивілізаційного простору, так само будемо в унісон ці дати відзначати. Тобто не День Побєди, а восьме травня, День пам'яті примирення і пам'яті за тими, які загинули.
День Європи. Ми будемо підтримувати наш європейський народ, наше європейське співтовариство, але адже ментально ми всі європейці.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.